Навкруги казкові шати, сиве плетиво гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замела. Сплять над озером ялинки, як сестрички з повитку. Біла віхола хустинки їм зіткала на швидку. Вітаю вас, малята! Пропоную вам намалювати ялиночку. Працювати ми будемо вказівним пальчиком. Пригадайте, як ми малювали подовжені мазочки. Ось ми й будемо малювати гілочки нашої ялинки подовженими мазочками в напрямку до себе. Щоб було видно кожен ярус спідничок, ми трішечки змінюємо фарбу. Один ярус малюємо білою, інший різнокольоровим, синьо-блакитними кольорами. Постійно добирайте фарбу на пальчик і домальовуємо верхівочку нашої ялинки. А тепер увага! Ватяною паличкою намалюємо сніжинки. Якщо зима так попрацювала, на землі теж повинно багато снігу бути. Ми намалюємо кучугури. Теж подовжені мазочки. Подивіться, яка гарна у нас ялиночка. Я чекаю на ваших малюнки. Бажаю вам гарних зимових ігор. Насолоджуйтеся зимовою природою. До нових зустрічей, до побачення, малята!